Слава Ісусу Христу! Вітаємо церкву міста Костопіль. Гарне свято і особливе свято, яке зазначено в Біблії. І сьогодні церква міста Костопіль святкує. Ми разом приїхали відсвяткувати це свято, День подяки Богу, чим Бог благословив. Особливо плодами землі, що ми маємо що їсти і що ми маємо що пити. Слава Богу! Є дуже важливо, що я так дуже звернув велику увагу, думаю, які, ну, кажеться, ну, невелика сцена, але все є в ній майже. Є дуже великі, великі оці букети. І дивлюсь, як воно, ну, зроблено. Дійсно вдячність Богу за те, чим Бог благословив. Ще раз скажімо, слава Богу! Ми будемо мати особливу молитву зараз. Але я коротенько теж поділюсь словом. Є дуже важливо, коли ми звертаємося до Слова нашого, до Слова Божого, звертаємося, і воно нам, нас учить, як ми дивимося, воно нас веде як по цій дорозі, і воно для нас як світильник для ноги нашої. Це є дуже добре, коли ми Божим Словом живемо. Є дуже важливо, Боже Слово каже, що жатва, дні посіву, жатви, вони не скінчаться. Вони так і будуть, і вони проходять. І ми розуміємо, що ми, як би не думали, як буде далі, що буде далі, але Господь предвіщає, що буде сіння жатви, воно далі буде. Я говорю за те, що ми, що б ми не робили в нашому житті, чи то сіємо духовні лінії, в нашому житті щось ми сіємо, але все рівно жатва буде. І чи то ми, в, знаєте, в полях наших сіємо, все рівно яка жатва буде. Да, нам тільки що читалося, що е, той, хто на землі працює, він чекає дощу весняного і осіннього. Да, чекаємо ми, працюємо, чекаємо, і вже трошки пішов дощ, вже щось можна трохи робити. Я спілкувався із Сходом, і ви знаєте, на жаль, така, ну, дуже не, е, можна сказати, нерадісна новина, не можуть посіяти. Вже давно повинно бути, мало хто посіяв, не можуть посіяти. Хоча в цьому році е, в Україна мала дуже гарний теж врожай. Україна мала дуже гарний теж врожай. І дуже багато України допомагає. Хоча ми маємо війну, маємо те, що дні печалі бувають, скорботи, і не дуже врадіє наше серце. Але є дуже важливо, ми живемо в такому місці, в нашому краї, що Бог поблагословив нас, слава Йому, поблагословив наші поля. І все благословив, дав для нас все, що ми маємо на цій земній дорозі. Читаю я Боже Слово, яке записано Теж постараюсь коротенько, яке записано і у Євангелії, в Біблії ми читаємо, і є дуже важливо, коли ми до нього, як я сказав з самого початку, звертаємося як до світильника ноги нашої. Читаю такі слова, друге післання Коринтян, дев'ятий розділ, дев'ятий розділ, друге післання Коринтян, з десятого віршу. А той, хто дає насіння сіячеві та хліб у їжу, забезпечить і примножить посіяне вами і збільшить плоди вашої праведності, щоб у всьому ви збагачувалися на всяку щедрість, яка породжує через нас подяку Богові. Тому, хто здійснення, тому що здійснення цього служіння не тільки забезпечує потреби святих, але й примножує через багатьох подяки Богові. Свідченням цього служіння вони прославляють Бога за слухняність сповіданому вами Євангелію Христа, Євангелію Христа та за щире спілкування з ними та з усіма. У своїй молитві за вас вони спрямовані до вас по причині безмірної благодаті Божої, яка на вас. Подяка Богові за невимовний дар Його. І один вірш читаю я з книги Псалмів, написано в вісімдесят четвертому вірш, е, псалму, такі слова, і тринадцятий вірш один. І Господь дасть благо, і земля наша принесе врожай свій. Слава Богові! Господь дасть благо, і земля, в якій ми живемо, принесе плід свій. Є різні моменти нашого життя, є різні моменти, коли ми переживання маємо. А чи буде що їсти? Ми мали переживання, ну невеликі. Є моменти, коли люди е, голодують, і ми знаємо, є люди багато вмирають від голоду. Але Господь дав на сьогоднішній день свої блага для нас, для Костополя, для нашої України, в якій ми живемо. Дав свої блага. І земля дала врожай свій. Скажімо ще слава Йому. Є дуже важливо, Він, йому належить слава. І є дуже важливо, Бог дає свої блага. Як би не хотіла людина, люди інколи по-іншому можуть думати, по-іншому говорити, з інших джерел черпати.
Є люди, які стараються в якихось джерел черпати щось і якийсь осадок робити. Але є дуже важливо, для нас Бог дає свої блага. Він той, який незмінний, Він сказав, що я з вами до закінчення віку. Слава йому! Тому церква має велике свято, День вдячності Богові за врожай, за все, що чим Він благословив, що Він подав. І є дуже важливо, що ми в нашому житті і в цей рік, і на цей час ми не переживаємо, що в нас не буде що їсти. Ми не переживаємо, але в той момент Бог нас випробовує, чи нас є щедра рука наша. Є важливо, інколи люди не щедрі бувають в своєму житті. Є моменти, коли люди, люди не щедрі поблагословить навіть один одного. Є моменти, коли люди дивляться по-іншому, можливо, в когось гарно щось вродило, або хтось гарно заспівав, або хтось гарно проповідував. І люди по-іншому дивляться. Але в Бога є щедра рука, слава йому. Він з своєї щедрої руки і з багатої великої милості, і свого блага Він подає для нас, для кожного з нас. Він подає для вірних своїх. Він подає для тих, які уповають на нього. Тому і зібралися сьогодні в недільний святковий день віддати Богові вдячність, принести жертву хвали. Є дуже важливо, як ми готуємося до цієї принесення жертви. Це не просто жертву приносили, ви знаєте, люди не просто мали підготовку до цього. Я думаю, Костопільська церква, видно, що готувалася. Видно, що готувалися, співали, а і співають гарно, вірші. Я відчуваю, Бог дав велике благо сьогодні в цьому зібранні, щоб ми разом прославили Господа. Алілуя йому! Я хотів би, щоб ми не просто думали, прийшли гарно одіти. Бог дав блага, да, ми гарно одіти. Бог дав блага, ми в гарних домівках живемо, в теплих, забезпечених. Бог дав блага, і ми маємо гарні, можливо, холодильники або кладові. Бог дав свої блага. Бог дав блага, ми, можливо, і авто є чим приїхати, можливо, не всіх, але є. І ми маємо ці блага. Бог дав блага, що ми не чуємо, не бачимо, як десь щось рвуться, бомби, снаряди і так далі. Бог нам дав блага. Але є дуже важливо, ми прочитали, ви знаєте, апостол Павел каже, що а той, хто дає насіння сіячеві та хлібу їжу, забезпечить і примножить, каже, посіяне вами. Є дуже важливо, що ми сіємо. Церква дорога, брати і сестри, всі присутні. Є важливо, що ми сіємо на цій землі.
Да, ми кажемо, що ми сіємо, е, можливо, там пшеницю, ячмінь, так ми ожидаємо тих плодів. Але є важливо, інколи люди не по незнанню щось інше сіють. Мені один фермер розказував, каже, замість, каже, олійної редьки посіяли ріпак. Каже, просто не знали, сказали, де лежить, і каже, посіяли багато гектарів. І каже, вже неможливо з кореня його іскоренити або в корінні там в землі, вже хай росте. Є важливо, брати і сестри, що ми сіємо в нашому житті. І така вдячність Богові, така жертва подяки Богові. І це є дуже добре, коли ми живемо і приносимо жертву хвали нашому Богу. Для чого? Щоб збагач, щоб у всьому ви збагачувалися на всяку щедрість. Брати і сестри, всяка щедрість – це серце, це людини серце, яке віддане для Бога, і вона завжди щедра і до інших людей. Вона не скупа. Це ми, я говорю за церкву, це ми з вами. Ми не скупі не в тому, що ми скупі тільки в кошельку. Ні, брати і сестри, ми не скупі гарно привітати один одного. Ми не скупі в молитвах, молитвених словах до Господа віддати Богові вдячність. Наші уста відкриті, і ми відчуваємо, що ми маємо бути вдячні Богові. Алілуя Йому! Ми маємо, тому що нас Бог благословив. Він відкрив свої блага для нас. Слава Йому! Він відкрив. І це, брати і сестри, для того Бог так дає, щоб служіння Боже, воно продовжувалося. І це церкві Господній на землі, яка свідченням цього служіння вони прославляють Бога. Я перевів, брати і сестри, у те духовне, і це є теж духовне наше служіння. Ми маємо зрозуміти, що це є свідчення того, що ми прийшли возвеличити нашого Господа. Він є цар над царями. Алілуя йому! Ми будемо молитися. Я буду закликати, зараз будемо молитися. Наша молитва буде особлива. Молитися будуть, брати, візьмуть, е, е, візьмуть Біблію, візьмуть хліб, візьмуть воду, яка є тут разом. І ми разом будемо звершувати цю молитву вдячності Богу за великі блага, які Він дав на сьогоднішній день. Слава Йому! Встаємо, молимося. Амінь.